дев'яте травня – День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом. Є славні, світлі і величні дати, і поміж них, безумовно, ця. Вона до нас прийшла ще раз і звеселила душі й серця. Спинися біля братської могили, тут сплять чиїсь батьки, брати, сини, вони Вкраїну рідну боронили в горнилі найстрашнішої війни. Не лицарі казкові, не атеї, звичайні люди, отакі, як ми, безстрашно кожну п'ять землі своєї звільняли від фашистської чуми. Я вранці усміхнусь новому дню, пташиний щебет пролунає чемно. Біля могили братської стою, вклонімось визволителям доземно. Ми, українці, ми ніколи не забудемо подвигу своїх дідів і батьків у Другій світовій війні. Ми сьогодні шануємо всіх живих і тих, хто пережив її, у кого й досі болять рани. Війна і перемога не тільки історія, це свідоцтво великого подвигу людей, які прийняли на себе головний удар у боротьбі з німецькими загарбниками, мужньо виконали свій священний обов'язок. Минають роки, змінюється час, люди, але у пам'яті завжди залишаються події Другої світової війни. Для нас війна не тільки минуле, адже вона увійшла у кожен дім, у кожну сім'ю. Вона забрала, поглинула у своєму полум'ї мільйони людей, завдала розрухи, муки і гіркоти втрат. Ми пишаємося нашими героїчними фронтовиками, земляками, які загинули або пропали безвісти в роки війни. Вони своїми подвигами дарують нам великий, мужній і святий приклад любові до батьківщини, рідної землі. Травень сорок п'ятого був щедрим на тепло. Величні пахучі оберемки бузку кидали солдатам, що поверталися в рідні краї з важких воєнних доріг. На них чекали. Чекали чоловіка, батька, коханого. Але повернулися не всі. Чорні хустки печалі довго покривали посивілі голови солдатських вдів. Скільки ж їх молодих, вродливих, убитих горем залишилося жити самотньо. Кажуть, що у війни не жіноче обличчя, у неї обличчя вдови. Якби вітром зірвало чорні хустки з голів матерів та дружин, вони б закрили небо скорботними птахами. Біль і туга, материнське горе висловлюється всіма мовами пронизливо і глибоко. За скорботу матерів, які, мов сиві журавки, виглядають загиблих синочків, немає прощення війні.
Крізь дощі і сніги, крізь роки і лихоліття говорять з нами ті, хто не посміхнеться сьогодні, не зустріне цю весну, вклонімося їм низько. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо. З глибокою скорботою і вдячністю схилим голови перед мужністю, перед пам'яттю тих, кого навічно забрала війна. Вшануймо пам'ять тих людей, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною, мирною блакиттю небес. Сьогодні я молюсь за Україну, за всіх померлих і за всіх живих, які будь-що боронять вже руїну, допоки стукіт серця не затих. Сьогодні я молюсь за батька й брата, за чиюсь матір і її синів, всіх кривдників чекає вже розплата, на жаль, ціною багатьох життів. Молюсь за кожного на лінії вогню, поранених, закиданих камінням. Недовго ще нам йти крізь цю стерню, невдовзі буде вільним покоління. Я хочу жити тут, а не вмирати, щоб ріки крові більше не текли, за сином, щоб не проливала сльози мати. Борімося, бо вже багато разом здобули.